Гарно відпочити влітку можна і в Борисполі. В навчально-виховному комплексі «Гімназія Перспектива» відкрили літній табір з денним перебуванням. З міського бюджету були виділені кошти для забезпечення харчування дітей пільгових категорій. Такі табори відкриті у всіх школах міста, окрім шостої. Протягом 2 тижнів школярі матимуть змогу відпочити, збагатитись культурно та гарно провести час.
Місцева влада дбає про відпочинок наших діток. Бачите, за рахунок міського бюджету мають можливість багато діток відпочивати. І, звичайно, мають, якщо не пільгової категорії дитина, батьки платять кошти і також і є досить велика кількість таких дітей.
Директор НВК «Гімназія Перспектива» Антоніна Черницька подарувала дітям набори кольорової крейди та дала завдання розмалювати територію навчального закладу яскравими та позитивними малюнками. З нагоди відкриття табору вихованці гімназії підготували концертну програму.
Сонячним квітом вирує наш час, радісно дітям живеться у нас, світле дитинство, веселка ясна, райдужну днину і помах крила, все батьківщина моя нам дала.
Табір має назву «Калинка». Вихователями працюють вчителі початкових класів та учні 7 А і 7 Б. Вони проходили спеціальні курси для вожатих. Керівник табору Наталія Савінкова запевняє, що сумувати дітям точно не доведеться.
У нас заплановано дуже багато цікавих екскурсій по місту. Це також екскурсія у нас іде в військову частину, яка знаходиться у місті Борисполі. Обов'язково до музичної школи. Нам діти музичної школи вже не перший рік дають концерти під час екскурсії. Також екскурсія до центральної дитячої бібліотеки, до муніципального театру.
Крім екскурсій містом, в таборі «Калинка» заплановані спортивні та розважальні ігри. Методист міського методичного кабінету управління освіти та наук Надія Липовецька каже, що кількість дітей, бажаючих приєднатися до літнього відпочинку, зростає. Лія Бурлака, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».